Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео записую традиційний розклад на щодень для України. Прогнозування, де дивимося, коли, де можливі які загрози, що важливо буде відбуватися, які в нас передусім будуть енергії. І сьогодні ми будемо робити прогноз на період з 14 до 20 квітня. У нас вже 20 квітня буде Великдень. Давайте подивимося, що покажуть сьогодні різні колоди карт. А я ж, як завжди, нагадую, кому мої прогнози важливі, цікаві. Хто ще не підписаний на мій YouTube канал, обов'язково це зробіть. Також поширте відео, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. І хто має бажання, відтепер може стати спонсором мого YouTube каналу. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Спочатку загальна характеристика тижня. Карта, яка називається «Нові можливості». В раніших прогнозах ми з вами також дивилися, я розказував, що дуже важлива ця дата, якраз 19 квітня, 20 квітня, тому що дуже сильно хотів би той самий Трамп зробити велике великоднє перемир'я. Чи воно таким буде? Немає, звичайно, 100%, її раніше не було. Всі ми цього хочемо. Давайте так будемо думати, моделювати це майбутнє, щоб якомога швидше воєнні дії припинились, але, по крайній мірі, тиждень з новими все-таки можливостями для України. Карта повішений, але є ще загрози. Загрози жертв, загрози обстрілів, вони ще поки є. І жертовність в такому контексті, що хочеш щось досягнути, доведеться чимось пожертвувати. Але це не означає, що те, що десь і може бути втрачене, потім повернеться ще більше. Чомусь така фраза йде. Чи що було втрачене, все рівно повернеться. Трійка жезлів, карта, яка в нас говорить про нові цілі, нові відвоювання, нові бачення, нові перспективи, нові горизонти. Ця карта мені дуже подобається. І з оракула «Внутрішній голос». For the good. Для добра, для блага.
Такий, бачите, благий тиждень. Дав би Бог, щоб відбувалися тільки благі події, ще раз кажу, максимально проговорюємо це, щоби припинилися якомога швидше всі бойові дії в Україні. На землі, на суші, в повітрі, на воді, всюди, всюди, всюди. І щоб якомога швидше прийшов справедливий мир та перемога України. Ми це проговорюємо, кажемо, хай буде так, і максимально це візуалізуємо. Для блага. Ну, це в нас і страсний тиждень, і такий, якби так, важливий, благий. Понеділок, Верховний суд, позаду ілюзій. Так, ілюзій вже точно нема. Візуалізації, моделювання реальності, допомога нашим воїнам і віра сильна і незламна. Колісниця, нові шляхи, рух, дай Бог до перемоги. Ця карта з'являлася в енергопрактиці. Вісім жезлів, швидкість, активність, багатозадачність. Карта місяця. Такий день також по деяких регіонах небезпеки є, але день з картою Верховного Суда про чергові заяви, рішення, розмови, переговори, зустрічі. І пришвидшення в тих саме запитаннях, завданнях, які нам необхідні. Ну, подивимось, подивимось. Така карта понеділкова дуже багато обіцяльна. Тут же от поговорюють, що вже якби знов хочуть воєнний стан подовжити. Але тут йде мені така точка до 5 травня. Очікування до 5 травня визначення. Ну, я так і робив попередні прогнози, то випадало, що нема такого, що з 9 травня 100% завершиться воєнний стан. Карта показувала, що цього року шанси завершення його є, але навіть якщо його подовжать, можливо, місяць, два, три або швидше завершений він буде, навіть якщо буде подовжений на 3 місяці. Ну, такі, бачите, зараз енергії мінливі, тому наскільки важливо саме зараз правильно думати про те майбутнє, яке ми хочемо, і притягувати його. Вівторок, карта вибору.
Тут у нас по енергіях карта якихось обмежень, відтермінування, але те, що було далеко, зараз може стати дуже-дуже близько. Наближення. Ой, яка добра карта. Сонце. А сонце – це в нас успіх, просвітлення, визнання, ентузіазм і прояснення в тому, що ми так хочемо. Ой, дав би Бог. У нас, і бачите, сонце заходить, погода заходить, тепло заходить, вогонь, тепло, який долає літ і ту зиму вже нарешті остаточно, дав би Бог. Все дуже співпадає в цей передвеликодній тиждень. Помітили? І новини з дороги, з-за морів, за океанів. Новини, допомоги, візити, зустрічі, теж якісь розмови. Ну, цікавий день також. Я скажу, цікавий день також, особливо, що от вибір, який приймаємо, від того буде залежати оця точка швидкого прояснення, чи якого взагалі прояснення по часу. Тут середа, карта місяця, це насторожує, ніч тривожна. Але тут прорив, усвідомлення, пробудження якесь. Тут у нас аркан маг, прояв сили, такий якби енергія, готовність приймати виклики, боротися, добиватись успіхів, результатів, така якби доказовість і сила енергії, яка поєднується для, власне, оцього пробудження. Дуже цікаво. Ну і роздоріжжя. Ну, протягом тижня, бачу, виборів прийдеться робити багато. Це може стосуватися і життя кожного з нас індивідуально, особисто також. Але і в Україні, бачите, все-таки роздоріжжя ті є. Залежно від прийнятих рішень, так і має відбуватись наближення перемоги, припинення бойових дій і так далі. До речі, розклад по регіонах гарячих точках України є зроблений на квітень 2025 року. В коментарях під цим відео прикріплю посилання. Хто ще не бачив, подивіться, будь ласка, обов'язково. Там чітко карта показувала, що перша половина місяця з багатьма загрозами, небезпеками. З другої половини місяця карта в багатьох напрямках, регіонах і взагалі різко змінювалась. Тому хочеться, щоб це реалізувалося, ця різка зміна в кращу сторону. Чистий четвер. Духовно молимось, очищаємо, очищаємо думки, очищаємо простір, очищаємо нашу Україну. Світ, який об'єднується заново для боротьби проти зла.
Все-таки сила візуалізації хороша сила. Нечисть цей день може бути особливо активна, наголошую. Загрозливі числа, цифри квітня пов'язані передусім з цифрами 1, 5, 0. А в нас четвер, це яке буде 14, 15, 16, 17, сімірка. Сімірка, сімірка в сумі дає 8. Ну, але тут, бачите, карта, яка говорить, що якісь сумніви, переживання, такий конфуз, але в результаті і звільнення. Ну, день по загрозах небезпечний. Чистий четвер, нечисть любить це проявити. І тут же ж друг, собака, друг, допомога, підтримка, підказка і важливе якесь наставництво для України. П'ятниця. Страсна п'ятниця. Ой, карта гостра, гостра. Зразу уважні, обережні. От з четверга і п'ятниця таке враження, як захочуть побільше насвинити. Аби плани ворожі всі пішли пухом і прахом, а нам якомога швидшого завершення всіх бойових дій перемоги України. Тут зато чудова карта друга. Карта зірка, наповнення, відновлення, таке натхнення, віра і доля. Що має бути, те буде. Так. Далі у нас карта з цих, ну, миші, таке собі. Ну, день все одно небезпечний, кажу, як є, навіть доволі небезпечний. І тут карта розкоші. Тобто є плюс карта, є плюс карта і є дві мінус карта. Ну, тому таке враження, що та нечисть перед тим великим святом ще хоче наробити біди. Закликаю усіх уважними бути і побільше світла скеровуємо, щоб нейтралізувати ці негативні сценарії майбутнього. Далі, субота, Великодня субота, 19 число. Рицар жезлів. Називається «Добрий шлях». Довіра, захоплення, пригоди і новини. Новини, новини, новини. Нове бачення, нова ситуація. Пам'ятаєте, я казав, 19.04.25 року, це в сумі те, що та цифра 68, така магічна цифра, яка пов'язана з різними війнами, їхнім початком та завершенням. Карта Королева Кубків. Покровительство теж велике. Жіноче якесь покровительство. Чекайте, до колоди. Що це в нас було? Кармічні відпрацювання. І карта дитини. Через кармічні відпрацювання до переродження. І сам, ну, символ, скажімо так, свята, енергія Воскресіння, І в нас так де переродження, переродження, переродження. Ну, поки що карта не показує остаточної зупинки і великого перемир'я Великоднього, так щоб 100% воно відбулося. Але все одно якісь для цього важливі кроки ще до 19-20 числа прийняті будуть. Так як я вам казав, що от в енергопрактиці показали, що в цей день по всьому світу, Великдень, всі будуть дзвони дзвеніти. Вони утворюють такі, знаєте, як ниточки, які піднімаються від тих вібрацій навколо земної кулі, така якби особлива енергія, і вона буде рушійною. Це от нарешті в один і той самий день, в один і той самий момент, в один і той самий період багато буде енергії дзвонів. І це дуже, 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 дуже сильно. І воно створює такий енергопотенціал, який має бути рушійною силою для змін великих трансформаційних по всій землі. Хто робить все правильно, чесно, підсилиться. Хто робить щось недобре, буде покараний, знищений, зруйнований, вичищений з землі. 20 число у нас обнулення. Ну, є шанси, є, що може ще щось таке раптове статися, і от все. Старт. Зупинка, стоп, досить смертей, досить вбивств, досить, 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 досить цього жахіття. Тут карта скупості. Ці шанси є, але вони не 100%. Тут карта захисту. Тут карта коса. Коса, коса, гостра карта. Тобто щось може гостре, різке, швидке відбутись. Але перед тим, бачите, що якісь такі недобрі події можуть статись, що вкотре покажуть це гидотне лице Росії, яке не хоче припиняти війну, щоб їх всіх там вже шлях трафив. І знаєте, і не хочеться взагалі говорити про погані якісь події, сценарії, але загрози попередження є. Тому молимось, щоб ті сценарії нейтралізувати. Чи може бути великоднє перемир'я, початок Великоднього на Великдень, початок перемир'я в Україні Великоднього? І тут карта нуля. Нема відповіді. Карта каже, сам знаєш. Воно як має бути, то буде, не питай. Ну от знаєте, отак де відповідь. Має бути, так буде. Карта сонця, а на противагу карта змін.
Як має бути, так буде. Але однозначно, от інтуїція, щось таке та й важливе знову відбуватиметься саме в цей час. І ці дати були сказані ще на початку весни. Я вам про них говорив, про це є окремі відео. Ну що ж, дорогі мої глядачі, дякую всім за увагу, дякую всім, хто підписується на мій YouTube канал, поширює відео, коментує, ставить вподобайки, хто є спонсором мого YouTube каналу. Всім дякую, світла всім побільше відправляю. Миру бажаю нам всім, внутрішнього, зовнішнього, побільше, пошвидше, мирних великодніх свят. Хай дійсності цей період Великоднього тижня принесе нам тільки, тільки, тільки хороші, важливі зміни для зупинки війни, для зупинки всіх бойових дій, для приходу миру, сильного, справжнього, постійного, стабільного миру в Україну і завершення війни в Україні на вигідних Україні умовах і по справедливості. А ви нехай буде викрито і покарано, хай буде кожного по заслугах його. Ось так. Як сказано, так збудеться. Чекаю ваші думки, відчуття в коментарях. До нових зустрічей. Почуємось, бережіть себе.